The Lord of the Rings Return to Moria – пригода від третьої особи з елементами виживання і повноцінною системою крафту.
The Dimrill Gate, the way out of Khazad-dûm.
Напевно, багато хто з вас вже здогадався, що цього разу вам доведеться зануритися у всесвіт Володар Кілець.
At last.
Тепер ваш шлях пролягає через Морію, занедбану і забуту столицю гномів. Вам доведеться спочатку дослідити ці місця, потім об'єднати побратимів і спільними зусиллями відновити це місце.
It's begun! Soon, dwarves from every clan will be on our doorstep.
Зробити це буде непросто, оскільки королівство вже давно
Let's meet them when they arrive.
No place I'd rather be.
зруйноване, в ньому мешкає багато монстрів, а руда давно втратила свій шарм і її важко знайти.
I have products from beyond the Misty Mountains.
Проте у вас є шанс все змінити.
What do you know of this wanderer? Who is this wanderer, really?
Pile the pies 100 high and gather round to eat. We feast on pies!
Exciting times, eh?
Ha! Much accomplished, much to do.
I fear these monstrous raids may continue.
We must hunt and kill that creature. Its raids are shaking our settlers' faith.
The Wanderer has gone missing! With the ring!
Have we been tricked?
He has the ring. What is he doing?
Someday You'll Return – це пригода від першої особи, в якій користувачі візьмуть на себе роль чоловіка, який втратив свою єдину дочку. З незрозумілих причин вона вирішила покинути
I'm looking for my daughter.
What does your daughter look like?
рідний дім і піти в невідомому напрямку.
Hell if I know.
Батько вирішує відправитися на її пошуки.
I've been here for so long, and with my head injury, I feel like I'm forgetting everything.
На щастя, незадовго до цього він встановив їй спеціальний жучок і тепер може відстежувати її пересування.
Does she look like me?
Але чи виявиться ця затія порятунком або навпаки, стане
No, Stella's a lot older than you.
That's a pretty name.
головним прокляттям нашого героя?
I hope the beast didn't get her.
На даний момент це все, що відомо про гру, але розробники обіцяють найближчим часом розповісти більше подробиць.
What's going on?
The police just called. They canceled the search.
Tell me, Daniel, have you found Stella?
Stella. Oh, right. My daughter.
Ще одна гра Lord of the Rings War in the North – гра в чудовому і найграндіознішому вигаданому світі Середзем'я. Володар Кілець – епохальна розповідь про велику пригоду багатьох персонажів, які були втягнуті у війну між силами зла і добра. Кожен зможе розповісти цю історію і згадати героїв. Кожен фантазував, як існує в межах цього світу, і тепер настав час розширити свої знання. Lord of the Rings War in the North – гра, яка використовує існуючий світ і героїв, щоправда, розповідає свою унікальну історію. Так, тут є ельфи, гноми, люди і зло на чолі з Сауроном. Але вам належить створити особисте братство кільця і вирушити в дорогу, ігноруючи розповідь книги і фільму, будуючи свою особисту і унікальну історію.